Вдова російського опозиціонера Олексія Юлія Навальна раптом різко і критично висловилася проти деколонізації Росії, чим ще раз довела, що російська так звана опозиція спить і бачить продовження життя Російської імперії тільки під власним керівництвом. Все відбувалося на словенському Бледському стратегічному форумі. А він називається Бледський, тому що відбувався у мальовничому містечку Блед. Хоча, а вже ж епітет Бледський дуже личив би самій Навальній. Але не будемо ображати Словенію та поважних людей, які були на цьому заході. Виступ Навальної з якихось причин не виклали на офіційних ресурсах форуму. Цікаво, до речі, з яких, бо команда Навальної все ж таки виклала її промову у Твіттері у текстовому варіанті. Навальна дорікнула країнам Заходу у тому, що в них немає політики стосовно Росії. На цьому форумі, додам, збиралися, друзі, політики не лише з Європи, а з різних куточків світу, у тому числі, наприклад, була Урсула фон дер Ляєн, тож можна назвати це впливовим майданчиком для обміну думками. Давайте ж поглянемо, що наговорила Навальна. Ваши избиратели доверили вам разбираться с теми бесконечными проблемами, которые сейчас на всех наваливаются. Войны, эпидемии, климат, экономика, миграция. Но я бы хотела поговорить не о тактике, а о стратегии. Тем более, что мы с вами сегодня встретились на стратегическом форуме. И, конечно, как политик и как человек из России, я хочу поговорить о России. Алексей, мой муж, которого полгода назад убил Путин, очень часто любил повторять: нельзя забывать про большую картинку. Он умел, как никто другой, ее увидеть, сформировать видение будущего на много лет, изложить его в форме, понятной каждому, заразить им других людей. Так родилась его концепция «Прекрасная Россия будущего», демократическая и мирная европейская страна, которая обязательно придет на смену путинскому режиму. Чому раптом Росія має стати прекрасною демократичною країною, Навальна чомусь не пояснює. Втім, давайте подивимось на речі тверезо. Якби на Росії дійсно був протестний потенціал того, тому, що зараз відбувається, якби Росія дійсно хотіла стати мирною демократичною країною, то цей би потенціал вже давно вилився у масові бунти, як би не прикручували гайки. Для цього є безліч, друзі, історичних прикладів і з давніх часів, так і з сучасності. Революції, підняті народом, регулярно відбувалися в Європі мало не до кінця двадцятого століття. Революції за свободу та демократію. Так було під час Румунської революції, внаслідок якої був повалений диктатор Чаушеску. Так було і під час невдалих заворушень в Ірані зовсім нещодавно. Іранці повстали і дали перцю владі. Так, це були хаотичні і невдалі виступи, але ми бачили протест. Ну і взагалі, навіщо далеко ходити за прикладом, ми пережили Революцію Гідності у нас в країні.
Справа в тому, що більшість росіян насправді влаштовує Путін. Їх влаштовує патерналізм та сильна рука, їх влаштовує прирощення територій. Російські жінки дуже навіть не проти послати свого чоловіка окупувати Україну. Вони були б дуже за те, щоб його там задвохсотили, а самі вони отримали грошову винагороду. Пручатися вони почнуть тільки тоді, коли з'ясується, що грошову винагороду з якихось причин їм виплачувати не будуть. І тоді вони замість бунтувати почнуть кричати «Путін, помоги!».
Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Путин, Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают. Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается.
Таких же, як Навальний чи Навальна, там ніколи не підтримували більш ніж десять відсотків населення. Це підтверджують, до речі, закриті соціологічні опитування, які, до речі, над росіянами зараз проводять. Коли покійний Навальний е, раніше, а його вдова зараз говорить про прекрасну Росію будущего, це звучить більше як мем або як казка про Іванушку Дурачка чи Ємелю на печі, який все отримає на халяву, нічого не роблячи. Але, друзі, це буває тільки в російських казках. Утім, це був лише розігрів. Звісно ж, чим далі в ліс, тим більше зашкварів наговорила Навальна. Но как прийти к стратегии? Откуда она возьмется? Собственно, я вам хочу задать простой вопрос. А какая у Европейского Союза стратегия по России? Не набор текущих решений, такие-то санкции, такие-то ограничения, такие-то регуляции, а стратегия короткая, ясная, нацеленная в будущее, в трех-четырех предложениях. Мне кажется, такой стратегии сейчас нет. Мне кажется, что в этом кроется большая проблема. Вот есть некая идея, скажем, о вводе новых санкций. Правительства разных стран вводят против России самые разные санкции, персональные, против отдельных секторов экономики, против обычных граждан. При этом ни у кого нет ясного понимания, для чего они вводятся, какую конечную цель преследуют и как влияют на скорость падения путинского режима. Як ви бачите, і нас, і російську опозицію не влаштовують санкції. Тільки є нюанс. Нас, тому що вони недостатні, а російську опозицію, тому що вони в принципі є. Попри те, що набріхує Навальна, санкції якраз таки і націлені, я б сказав, занадто секторально, щоб вплинути на сектори, які впливають на війну, але не втратити при цьому здібності торгувати із Росією по інших секторах. У той час, коли Росію треба насправді валити повністю і тотально усіма можливими санкціями. В цей час вилазить Навальна і починає навіювати європейцям думки, що санкції, мовляв, взагалі не діють, то навіщо вони потрібні? І, звісно ж, А порахувати, коли саме путінський режим завалиться, не можна, так само, як не можна порахувати, коли саме Путін помре, чи, наприклад, коли ж закінчиться війна. І мені здається, в даному випадку Навальна свідомо вдається до маніпуляцій. А все чому? Тому що Юлія Навальна не активістка, а політик. І як політику їй треба подобатися народу, тобто російському народу. Звісно, єдиний, хоч і примарний спосіб подобатися російському народу, будучи при цьому за кордоном, це закликати до зняття санкцій. Думаю, не треба уточнювати, що ніякого падіння путінського режиму за такого сценарію Навальна не дочекається. Мы легко найдем и тех, кто уверяет, будто все россияне искренне поддерживают Путина. Вот только объяснить, как в России день ото дня растет число политзаключенных, а за границей число российских иммигрантов они не могут. И как помогать тем, кто выступает против войны, и переубеждать сомневающихся, опять же не говорят. Я вже про це згадав і згадаю ще раз. В Ірані видно, що є велика кількість, яка не підтримує чинний режим. В Білорусі видно, що є велика кількість людей, які не підтримують чинний режим. А, хоча після минулорічних виборів ви будете сміятися, зараз у Лукашенка знову <laughs> росте рейтинг. От така справа. А от в Росії не видно тих людей, які не підтримують чинний режим. Окрім цієї опозиції, яка ниє про те, щоб зняти санкції. Як взагалі довести, що є якась значна кількість росіян, які не підтримують Путіна і проти війни, Навальна не каже. Просто ми маємо, знаєте, якось так повірити їй на слово. А, причому помітьте, наскільки хитро і нахабно діє Навальна. Взагалі-то це її мала б бути робота, якщо вона називає себе політиком, а вона себе називає політиком, збільшувати кількість тих, хто проти Путіна та проти війни. Замість цього вона просто звинувачує Захід, що у нього буцімто немає стратегії, не так він вводить санкції, а, і взагалі не переймається прекрасною Росією майбутнього. Хоча я з Юлією не погоджуся. Захід таки ось переймається цією міфічною Росією майбутнього, тому що слухає таких, як вона, і не дає Збройним силам України достатньо зброї, аби повністю розвалити цю помийну країну бензоколонку. І якби всі діяли на те, щоб розвалити це утворення, то в світі було б набагато менше проблем. Ну і якраз ми підійшли до цієї теми. Далі Навальна просто Смалить. Наконец, мы найдем и тех, кто рассказывает про необходимость срочно деколонизировать Россию. Надо якобы разделить нашу слишком большую страну на пару десятков маленьких и безопасных государств. Объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут. И как это вообще должно произойти, не сообщают. Юля, Юля, яка нахабна брехня. Це навіть не маніпуляція, <laughs> це просто нахабна сцянина в очі вибагливої західної публіки. Тут все настільки прекрасно, що я навіть не знаю, з чого почати. Юлію Навальну, бачите, не влаштовує, що хтось бореться з російським імперіалізмом та колоніалізмом. Юлію Навальну влаштовує, що в Росії живе купа поневолених народів, які живуть в гімні, в лайні, найбідніші від усіх, найбідніші від росіян, від московитів. При цьому Москва смокче з них усі соки та ресурси, смокче їх з рідних земель цих народів. Ці народи мали б використовувати ці ресурси для себе, для свого добробуту, для того, аби будувати свої країни зі своєю суверенною політикою, своєю мовою, культурою. Але замість цього вони служать московитам, і московити також активно посилають їх на убій, на так звану С В О до України. До речі, хочу нагадати, українці також були таким народом, і українців також посилали на чужі війни, це той самий Афганістан або навіть Угорщина п'ятдесят шостого року. І зараз Росія веде проти нас війну якраз таки для того, щоб знову це робити. Отримати ресурси матеріальні і людські, щоб вести нові і нові війни. Правда, объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут. Общий культурний контекст. Ось воно що. Те, що відбувається на наших теренах із дві тисячі чотирнадцятого року, це общий культурний контекст. До речі, так і передайте, наприклад, Вірці Сердючці чи Світлані Лободі, щоб вони знали, що і як це називається. Общий культурний контекст. Як ви бачите, <clears throat> все дуже легко пояснюється, дуже легко. Але російські так звані опозиціонери спершу переконують західців, що без них, цих так званих опозиціонерів, Захід ніяк не справиться з Росією, а потім починають навішувати їм ідеї про те, як з Росії зняти санкції і взагалі як же ж зробити Росії покраще в той час, коли Росія шматує одну за іншою європейські країни. І роблять вони це настільки маніпулятивно і брехливо, що закрадається багато цікавих підозр стосовно співробітництва цих людей з російськими спецслужбами. Хоча Можливо, це просто звичайний російський характер. Маніпулювати і брехати. Якщо ви додивилися до цього моменту, друзі, не забудьте підписатися, написати свій коментар, а також натиснути на вподобаєчку. Я вам всім дякую, дякую за те, що підтримуєте а, мій YouTube канал і переглядами, а також через ресурси Patreon, Монобанк і безпосередньо YouTube спонсорство. Але спершу, нагадаю, донатимо на Збройні Сили України, це найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!